<laughs> Знайшла ще по пів, пів помідорчика та зробила салатик.
О,
<laughs> Ще було там.
свіжий помідор?
А?
Свіжий помідор?
Ну да, ну цей, що я купила? То ще половинка осталась.
А, куплений.
І там і свого скришила одного. Ну такий чуть-чуть.
Ну, так ще є і кріпчик, ще можна взяти туди кроп і салати.
Ну, то ж полінилась вже йти на, на город.
На город? Та я зараз піду та зірву.
Ну, то піду.
А що ви там, що ви вкинули туди?
Ну, гірки ж і помідори, і, і, і цей, ну, часничок вже трохи.
Солоні огірки і помідори, да? Котуська, підемо на город? Котусенька, настовбурчив, свої вуса настовбурчив. <laughs> Отак ось.
Бач, я заберу так от його сил.
Угу.
Скільки ще всі, іначе нічого.
Ось такий салат мама сьогодні зробила. Помідор, огірок, і я зараз принесу кропчик. Підемо на город. Друзі, вітаю вас, гарного вам дня. З неділею вас. Сьогодні неділя, друзі. Зараз ідемо на город. Я бачу, є один у мене глядач. Пишіть, звідки ви мене дивитесь, яка у вас погода. У нас зараз плюс десять градусів. Потепліло. І я дивлюся завжди на цю осінь, на цю цього року. І я бачу, що осінь тепла і дуже чудова. Минулого року уже в цей час листя на деревах не було. Зараз уже є листя. Подивимося, яка температура. Сьогодні зранку, як ми купалися, було три градуси. Зараз подивимося, скільки. п'ять градусів. п'ять градусів. Потепліло. Трошки тепліше. Я хочу, друзі, пройти і показати вам, як ми інжир уже підготували до зими. Це Дніпро.
Це місто Дніпро, друзі. І сьогодні у нас потепліло. Зараз пройдемося по городу і покажу вам саме інжир. Хотіла лише про інжир сьогодні показати вам, як ми його підготували до зими. Прийшла Гірда і теж каже вам, всім передає вітаннячко. Пішла, тому що їй сюди не можна, тому вона пішла до себе. Сьогодні у нас сімнадцяте листопада. На дворі трішечки потепліло. І ще є, я зараз тільки що бачили, мама приготувала салат. Їй дуже подобається, вона бере солоного огірка, свіжого помідора, трішечки туди часнику. А я туди ще додаю, ось є салат, ще є, і є кріп. І кропчик такий непоганий. А ось ще є великі листки салату. Ось такі. І є навіть, можна взяти листочки гірчиці. Такий зробимо, назвемо його осінній салат. І така у нас вийде смакота. Це хочу вам показати, оце заросло в кінці літа. Я сюди викинула насіння, висипала, просто висипала насіння, воно було лущене. І я не побачила, як там все-таки завелися, завелись якісь мошкара. Я сюди висипала, щоб воно на сонечку просохло, а воно ось таким килимком розрослося. Буде перегній.
Прийшла Герда до нас, але побачила, що я піднялася і, і швиденько втекла. На яблуні ще зелені листки. І на другій яблуні зелені. Так що побачимо. Одне, що я кажу, ми подивимося, чи вірно нам сказала, показала калина. Зараз ми до неї вернемося, друзі. Я хочу вам ще раз показати калину. Калина нам цьогоріч показує, що зима буде тепла. Дуже мало. Е, вітаю вас. Вітаю вас, Дани, Данило. Е, у нас сирена, нас сьогодні розбудили, і тому бачите, що я навіть пізніше вийшла в ефір, не як завжди, не в дев'ять, тому що дуже тяжко було, ну, дуже гучно, звісно, розбудили, дуже гучно. Почалося з того серед ночі, що гуділо все небо. О, потім я прислухалася, потім прокинулася, тому, тому було так, мабуть, так, як і по всій Україні, напишіть, як у вас. Про калину, друзі. Калина, е, калина, друзі, показує нам, що зима буде тепла. Подивимося, так це чи ні. Вітаю всіх вас, вітаю. Так, Данило, так, я з вами згодна. Звісно, звісно, так. Тому і цілий день якось так тяжко, тому що, тому що була ніч така. Мабуть, тоді, коли, мабуть, тоді, коли виженуть їх, тоді це все, не знаю, не знаю. Я на це питання вам не можу відповісти, чому стільки зла є на світі. Так, так, Данило, так. Напишіть, як у вас.
І ось вам показую таку чудову яблуньку, і вона ще зелена. Мені здається, що зима цього року, і візьмемо, цього року буде тепло. Друзі, і ось часничок у нас ще є. Ми зараз візьмемо трішечки і часнику. Він, він такий молоденький і дуже буде смачний. Дуже смачно. Хочу вам показати інжир. Ми його вже на зимівлю поклали. Ось такі у нас тут шпильки. Ми, ми поклали саме, сам кущ. Поклали, пришпилили. Мені здається, що я вам уже розповідала, показувала, але, можливо, хто не бачив, то ще раз показую. І далі накрили. Це той, що не в інжирній ямі. Так. І гранат також уже поклали. Але сьогодні, бачите, вже плюс десять. Зараз я вам, друзі, показую інжирну яму. Так, хтось мені написав доброго. Молдова. Вітаю вас. Вітаю. Вітаю, Молдова. Бажаю вам щастя, миру, добрих людей, звісно. Інжирна, друзі, яма. І також там ми заховали, закрили його, а потім ще зверху кришкою теж закриємо. Тут, так як ви мені... Good morning, my dear friend. Thank you for your likes and for your comments. Португалії вітання. Друзі, і хочу вам показати, хочу вам показати, бачите, ось компостний ящик у нас. Тут ми все складаємо, всю травку, все, всякі відходи. І е, так як ви мені писали, що я вам показувала люфу, яка перелізла від сусідів, і ви мені написали, що краще всього покласти, краще всього покласти е, оту люфу, яка зелена, на батарею. Сьогодні я так і зробила, я там зробила відео, і е, подивимося, чи вона дозріє, чи ні. Ну, мені здається, що ні, але побачимо.
І ще хочу вам показати, що є ось і малинка. Це у нас малина та, яка, е, бачите, ще хороша малина. Beautiful garden. Thank you, thank you, my dear friend. Thank you. Thank you for your likes and for your comments. Thank you. Thank you, my dear friend. Друзі, дякую вам велике. Дякую за те, що ви мене підтримуєте в чаті. Всіх вас, всім вам бажаю миру, щастя і здоров'я. І всім друзям, звісно. Нехай буде, друзі, все добре. Так, і ось дивіться, у нас ще є і цибулинка. Заберемо її. Беремо трішечки, трохи цього і трохи цього. Отаким чином. Пройшлися трішечки по городу, мені здається, чомусь насправді, ну, нема сили ходити, я не знаю. Хотіла провести з вами і, і бачу, що, і бачу, що, мабуть, не зможу. Показую вам штамбову троянду. І давайте подивимося на наше чудо. Привіт! <laughs> Привіт, привіт! Ти як? Галачинка. Ідемте ще на троянди подивимось. Починаю із хризантем. Thank you, my dear friend. Thank you, thank you. Thank you so much. Це, друзі, уже побите, побито трішечки холодом, але хризантемки ще, бачите, все-таки було три градуси, один градус зранку, а вночі, значить, був нуль. Але ось ці, оці красиві, ці не бояться так сильно холоду, і тому вони ось тримаються. Красиві, чудові хризантеми.
Як я буду вкривати хризантеми, зараз вам також розкажу. Значить, троянди ми підріжемо, я вам ще покажу красиво. Ну, уже, уже побиті, побиті вони е, холодом, але є ще й ось такі. Ось подивіться. Краса. Beautiful. Beautiful flowers. Е, троянди ми під, я підріжу отак, щоб вони були висоту десь вісімдесят сантиметрів. Хризантеми, е, ці, які в мене високі хризантеми, я їх, звісно, підріжу і оціми потім гілочками обкладу корінчик. Отак. Оці хризантеми, які низенькі, я їх зазвичай навіть не зрізаю, тому що вони низенькі, вони прикривають свій корінчик від морозу. Так. І ще є ось така, на неї не попав ще холод, тому що тут троянда захищає від холоду, який падає зверху. Пішли салат зробимо. Йдемо та вкинемо салат. До салату, значить до салату. Котик наш, руде наше щастя. Рижику, вітаннячко тобі. Передає вам також вітання, друзі. І давайте ми цей салат зараз доробимо. Отак я зараз поверну кудись сюди. Так, я вас, друзі, бачу, чую. Пишіть мені ваші коментарі і пишіть, як ви.
Зараз я покажу, я хочу кинути те, що ми тільки що на городі взяли. Хочу кинути. Ось я її порізала і кидаю сюди. Друзі, гарного вам дня, чудового настрою. Всім миру, щастя, добра і добрих людей.